Мешканець Ковельського району, припаркувавши авто біля свого будинку, через деякий час помітив, що воно зникло. Відразу повідомив правоохоронців про крадіжку. Згодом авто знайшли палаючим обабіч дороги. Як встановили правоохоронці, ласим на чуже став місцевий 25-річний молодик.
Під час першочергових слідчих дій поліцейські виявили палаючий автомобіль у хащах на окраїні населеного пункту. Опитавши свідків, стало відомо, що до скоєння злочину міг бути причетний 25-річний місцевий мешканець. Зловмисника виявили за його місцем проживання. При ньому були відповідні речові докази, що свідчать про його причетність до скоєння правопорушення. Як з'ясувалося, після викрадення автомобіля він не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Сам чоловік не травмувався, він вибрався з транспортного засобу та пішов додому. Автомобіль же залишив горіти. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі вирішується питання про оголошення підозри зловмиснику.